Наприкінці минулого року у Покровську завдяки дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та громадській організації «Відповідальні громадяни» було відкрито простір, дружній до дитини. Щодня тут для малюків, підлітків та батьків проводяться різноманітні активності.
Цей простір відкритий для всіх сімей з дітьми, незалежно від статусу сімей. Сюди приходять діти для арт-терапевтичних занять. Ми робимо все можливе, щоб родини з дітьми мали можливість відвідувати розвиваючі заходи, додаткові заняття, отримувати психоемоційне розвантаження у нас в просторі. Тут ми даємо дітям багато корисного, поєднуючи це з професійною психологічною допомогою.
З початку реалізації проєкту арт-терапевтичні заняття відвідали більше 5 тисяч дітей. Індивідуальний супровід психолога та кейс-менеджера отримали 157 родин. Ще 50 дітей отримали ваучери для закупівлі одягу, каже Оксана Іватіна. Крім того, індивідуальні консультації різних фахівців надаються як дітям, так і батькам.
У нас центр відкритий щодня. Заняття і активності проводяться за графіком. Ми створюємо щотижневий анонс заходів, його публікуємо на сторінках соціальних мереж своїх, в міських групах, тобто доводимо до відома населення і родини мають можливість завітати.
Діти, які позбавлені спілкування з однолітками через війну та дистанційне навчання, із задоволенням відвідують простір. Адже тут можна не тільки поспілкуватися з іншими дітьми, а й цікаво провести час. Розмальовки, поробки, аплікації, інтерактивні ігри. Тут ніколи не буває сумно. А самі діти кажуть, що це місце, де твориться магія.
Мы делали гусеничек. Тоже очень часто. А иногда ты болел и не ходил неделю.
Мы тут занимаемся всякими поделки делаем, рисуем.
Мне всегда нравится идти лепить там все. Играемся.
Я ходжу сюди вже півроку. Мені подобається, тому що тут завжди так весело і можна чимось займатися.
Окрім активностей, з дітьми працює психолог, яка надає професійну допомогу у вирішенні низки психологічних питань.
Ну, до нас звертаються з такими запитами, як тривожність, поганий сон, погане самопочуття, невпевненість в собі, невміння спілкуватися з однолітками і з батьками, які при цьому не можуть знайти вихід з будь-якої такої ситуації. Ми тут надаємо як індивідуальні консультації, працюємо з кожним окремо, а також у нас тут проводяться і групові.
Задоволені роботою простору і батьки. Кажуть, дуже важливо, аби зараз діти мали можливість розвиватися та спілкуватися з однолітками.
Мы сюда приводим постоянно своего сыночка. Уже да больше года мы сюда ходим. Очень нравится. Развивающие Игры, арт-терапия. Очень довольны. Только слова благодарности нашим воспитателям, столько делают. Благодарим их.
Загалом в Донецькій області функціонує 8 таких просторів в різних містах. Також працюють мобільні бригади психосоціальної допомоги.
В Покровську працює мобільна бригада, яка надає психосоціальну допомогу сім'ям з дітьми на території всієї Покровської громади, в тому числі у віддалених населених пунктах.
Варто відзначити, що всі активності та послуги в просторі надаються безкоштовно. У зв'язку з розпорядженням голови Донецької ОДА та безпековою ситуацією проведення групових активностей з кінця минулого тижня було призупинено. Але фахівці продовжують надавати консультації та психосоціальну допомогу в індивідуальному порядку. Дізнатися про роботу простору чи розклад занять можна за номером телефону гарячої лінії громадської організації «Відповідальні громадяни» 066 56 70 016.